Ну, ще раз перепрошую. Давайте тоді так буде краще. Так, отже, сьогодні е, розглядаємо дизайн паттерн Observer. Отже, хто ж такий Observer? А, давайте спочатку про мене. Так вийшло, що я один із е, коорганайзерів Codeus Community, Java Developer, звуть мене Євгеній. Ось і сьогодні я вам буду розказувати про Observer. Отже, хто ж такий Observer? Ем, його також знають як спостерігач, і цей спостерігач, він сповіщає багатьох об'єктів або підписників про будь-які події, що сталося з якимось об'єктом, за яким ці підписники спостерігають. Він належить до паттернів поведінкової групи Behavior Group. Також він відомий як Event Subscriber або Listener. Головною ідеєю паттерна є гасло <laughs> «Ви нам не дзвоніть, ми вам самі наберемо». Основні переваги цього паттерна. По-перше, слабке зв'язування. У нас об'єкт і самі обзервачі, обзервери, вони незалежні. Наш суб'єкт знає лише, що спостерігачі реалізують його інтерфейс. Також у нас є відповідність принципу Open-Close, що у нас е, є можливість легко додавати та видаляти наших обзерверів в рантаймі без зміни коду суб'єкта. Також у нас є можливість підтримки трансляції. Це у нас ефективно, наш обзервер ефективно сповіщає кількох спостерігачів про зміни за один раз, які у нас відбулися, при цьому зменшуючи дублювання коду. І також у нас є можливість динамічних оновлень, коли наші спостерігачі можуть приєднуватися або від'єднуватися динамічно, підтримуючи гнучкі системи. Також у нас є певні недоліки нашого паттерну. По-перше, це можуть бути непередбачені оновлення, коли наші обзервери можуть отримати якісь сповіщення про е, нерелевантні зміни, що призводять до якоїсь зайвої обробки або зниження продуктивності. Також у нас може бути витоки пам'яті, е, коли наші обзервери не від'єднуються належним чином, то вони від з нашої програми, то вони можуть залишатися в пам'яті, спричиняючи певні витоки в довготривалих програмах.
Також у нас є, можуть бути складнощі е, дебагінгу. Е, це коли у нас асинхронні або непрямі сповіщення ускладнюють відстеження потоку наших апдейтів, особливо коли у нас є багато обзерверів. І також може бути надмірність у невеличких системах. Це ем, у нас додається складність там інтерфейсами або там якимись реєстраціями, е, які можуть бути надмірною для звичайних простих сценаріїв. А, так, тепер подивимося, де ж він використовується. Він використовується, наш паттерн, в фреймворках U I, G U I фреймворках, наприклад, в ем, архітектурі M V C, де наші в'юхи спостерігають за змінами моделі. Це може бути або Java Swing, або .NET події, et cetera. Е, також в event-driven системах, е, коли у нас обробка наших, обробка подій нашого користувача, коли обробляємо якісь події нашого користувача, наприклад, там натискання кнопок, коли відбувається, то у нас йде сповіщення наших слухачів. Далі використовується в Publisher Subscriber Messaging, в системах, таких як Kafka або Redis, для розподілених сповіщень. І також у нас є приклади з реального світу, наприклад, там якісь стокові тікети в маркетах, або, наприклад, на метеостанціях, коли у нас оновлюються наші якісь measurements, і кілька дисплеїв одночасно ці апдейти вони показують. А які ж у нас завдання вирішує цей паттерн? Він усуває тісне зв'язування в сценаріях, де є кілька об'єктів, і вони реагують на одну і ту саму зміну джерела. Ем, також, ем, коли ем, ми маємо використовувати якісь push-сповіщення, або коли у нас підтримується масштабованість у динамічних наших environment, таких як там multi-user application, там, чи системи, де пристрої синхронізують наш якийсь певний стан. Так, щодо структури і основних компонентів. У нас є суб'єкт і observer. Це два основних інтерфейси. Суб'єкт, він підтримує список наших спостерігачів і надає їм основні методи. Це attach, detach або додати там add, remove. І основний, мабуть, метод — це notify.
І е, інтерфейс Observer, спостерігач, він визначає головний метод update, який викликається суб'єктом, коли зміна стану цього суб'єкту відбулася. І також є е, дві реалізації, два типи реалізації. Реалізація конкретного нашого суб'єкта. Це наш реальний об'єкт, що спостерігається, відстежує стан і сповіщає про свої зміни. А також реалізація конкретного спостерігача, що він реалізує цей метод update для реакції на сповіщення від нашого subject. А також швиденько пробіжимося в, про, по порівнянню із схожими паттернами. Observer і медіатор. В них є схожості, відмінності. Схожості, що обидва вони е, зменшують coupling е, між компонентами, і також вони дозволяють нашим об'єктам взаємодіяти без якихось прямих посилань між собою. По відмінностям, що у нас Observer, е, у нього one-to-many співвідношення між своїми спостерігачами і ним. І всі ем, обзервери, вони отримують повідомлення, а в медіатора йде е, спілкування через центральний медіатор, і е, всі, і лише медіатор вирішує, хто буде отримати це сповіщення. І коли використовувати е, observer, коли один об'єкт змінюється і багато інших мають на, на це реагувати, а медіатор, коли у нас багато об'єктів взаємодіють якимось складним чином. Там. Um, так, другий паттерн Observer і PubSub або Event Bus. У них є також схожості. Це схожості, що в них асинхронна комунікація і loose coupling між відправником і отримувачем. А відмінності у нас, що у нас прямий зв'язок Subject Observer, а в PubSub у нас непрямий зв'язок відбувається через Event Bus. У них є ключова відмінність, це що Observer знає про своїх підписників, скажімо так, а Publisher, Subscriber не знає. І третій паттерн, третє порівняння — це strategy. Схожості, що у нас наші обидва паттерни, вони дозволяють змінювати поведінку в рантаймі і також уникають if-else condition якихось. І відмінності, що у нас observer, у нього є множинні реакції на одну подію, тобто всі обзервери реагують, а в стратегії лише одна якась поведінка за раз, або в момент часу, лише одна стратегія у нас є активною. І Кількість реакцій, скажімо так, що у нас багато реакцій відбувається на observer, а на стратегію лише, як я сказав, одна за раз. Також практичні рекомендації, коли нам observer використовувати, коли змінюється один об'єкт і багато на це мають відреагувати, багато об'єктів відреагувати, коли нам потрібні real-time нотифікації, і коли у нас кількість обсерверів може змінюватися. А коли не потрібно його використовувати, це коли у нас є складна взаємодія багатьох об'єктів, ми використовуємо медіатор, краще використовувати медіатор. Ем, коли у нас потрібна тільки одна стратегія поведінки, краще використовувати стратегію. І коли потрібно обробляти записи, запити по черзі, то в такому випадку краще використовувати Chain of Responsibility. Ем, власне, це така, можливо, не сильно коротка презентажка вийшла, але це те, що я вам хотів розказати стосовно цього паттерну.